Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо може людина дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Markus. Haben wir Acht. Er rief die Volksmenge und seine Jünger zu sich und sagte: Wer mein Jünger sein will, der verleugne sich selbst, nehme sein Kreuz auf sich und folge mir nach. Denn wer sein Leben retten will, wird es verlieren. Wer aber sein Leben um meinetwillen, um, um des Evangeliums willen verliert, wird es retten. Was nützt es einem Menschen, wenn er die ganze Welt gewinnt, dabei aber sein Leben einbüßt? Um welchen Preis könnte ein Mensch sein Leben zurückkaufen? Denn wer sich vor dieser treulosen und sündigen Generation meiner und meiner Worte schämt, dessen wird sich auch der Menschensohn schämen, wenn er mit den heiligen Engeln in der Hoheit seines Vaters kommt. Und er sagte zu ihnen: Amen, ich sage euch, von denen, die hier stehen, werden einige den Tod nicht erleiden, bis sie gesehen haben, dass das Reich Gottes in seiner ganzen Macht gekommen ist.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Думаю, що ми з паркуванням, надію, що ми собі дали раду, і до нас ніхто не прийде сваритись. Ще не дали? То подивіться, будь ласка, в кого трохи авто, хто думає, що воно недобре запарковане, то гляньте, будь ласка, щоб ми не мали ніяких проблем. Сьогодні ми маємо наступну неділю Великого посту, сьогодні маємо хрестопоклінну неділю. Ми перед початком літургії виставляли хрест для того, щоб йому поклонитися, щоб поклонитися Христові. Раніше це, напевно, було трохи собі важко уявити, щоб хтось поклонявся Христові, тому що хрест це був знаряддям такого дуже жорстокого вбивства, дуже жорстокого покарання за ті чи інші, за ті чи інші злочини. Але коли на ньому був розп'ятий Христос, він отримав зовсім інше значення. Він сам Христос надав Хресту зовсім іншого значення. Він став символом життя, символом перемоги над смертю, символом також надії. Але ми всі також знаємо, чому цей хрест став символом надії і символом перемоги смертю над життям. І це ми переживаємо дуже часто, або найчастіше, Великий піст, коли ми згадуємо про страсті Христові, коли ми згадуємо про те, як Христос йшов на гору Голготу, щоб там бути розп'ятим. Він себе сам видав за, за життя світу. І він пройшов через дуже-дуже великі страждання, як внутрішні, коли ми чуємо, що він молиться в Гетсиманському саду, заливається, заливається потом з кров'ю від, від глибини внутрішніх переживань, але також і фізичного болю, якого, якого він зазнав від тих, хто над ним знущався. Тобто Господь, ми вже говорили про це, що Він є, ми говорили про це минулої неділі, що Він є нашим добрим другом, той, який є найближчий, найближчий до нас. Але Він також тому є нашим другом, що Він також знає, що таке є страждання, що таке є біль, що таке є страждання внутрішні і, і страждання також фізичні. Він, будучи Богом, став людиною і це, і це пройшов. Ми також в нашому житті часто зустрічаємося зі стражданнями, чи то внутрішніми, чи то, можливо, фізичними.
До кінця важко є сказати, що є причиною тих чи інших страждань. Коли ми дивимося на деякі книги Старого Завіту, то ми читаємо, хто живе праведно, то, в принципі, все би мало бути добре, тому що часто говорять, що якась, якась хвороба чи ще щось є причиною, причиною тому є гріх. Але ми також маємо інші книги в Старому Завіті, які, наприклад, книгу Йова, в якій йдеться про те, що страждає також праведник, незважаючи на те, що він жив праведно, він, він страждав, він переходив через ті чи інші випробування в своєму житті. Тому однозначно сказати, що є причиною тих чи інших страждань, ми не можемо. Але що ми можемо точно сказати, що Христос йде з нами в цих стражданнях, що Він є настільки нашим добрим другом, що є з нами також в наших стражданнях. Він також йде разом з нами в наших стражданнях, тримає нас за руку, і Він є той, до кого ми легко можемо звернутися про Його підтримку і про Його допомогу, тому що Він є той, який страждання досвідчив. Він не є, який дивиться на це все збоку, але Він є той, який це все разом з нами переживає. Також е, наш, наш цілий народ переживає страждання. Ми дуже часто отримуємо звістки про смерть тих чи інших людей. Часом це є знайомі, рідні, близькі, часом, можливо, незнайомі лю-, незнайомі люди. Але, але думаю, що з плином часу всі люди, всі українці, чи яких ми знаємо, яких не знаємо, стають для нас наче рідними і близькими. Коли хтось помирає, то наче хтось помер з нашої, з нашої родини, з наших, з наших близьких. І справді ми також зараз несемо цей, несемо хрест, ми також є з Христом в хресній дорозі. Наша, наша держава, наші люди є в хресній дорозі. Ми переживаємо важкі страждання. Ми падаємо, нас болить, нас ріжуть, вбивають. Тобто ми переживаємо дуже-дуже складний час. Але коли ми проходимо цей, коли ми проходимо цей е, час, ми також віримо і надіємося в те, що настане щось краще, що, що, коли, що з перемогою також е, прийде, прийде воскресіння нашого народу. І ми, ми б не боролися, я думаю, що ніхто б не боровся за нашу державу, ніхто б не боровся, якщо б ми знали, що ми не зможемо, не зможемо в цій боротьбі перемогти. Але ми є впевнені, що ми в цій боротьбі переможемо. Ми маємо приклад Христа, який, який страждав, але переміг своїми стражданнями саму смерть. Ми також в цьому хресті, який ми сьогодні виставили, ми його прикрашаємо дуже часто Дуже часто квітами, стараємося, щоб він гарно виглядав. Ми робимо це, квіти, зелень зазвичай це символ, символ надії, символ чогось доброго, символ чогось світлого. І ми ставимо, ми ставимо хрест, знаряддя вбивства, знаряддя смерті Христової поруч з квітами. І ми віримо в те, що Христос, який переміг смерть, і цей хрест, вони ведуть нас до надії, вони дають нам надію. Коли ми, коли ми трохи в нашому житті бачимо, що ми вже не маємо, не бачимо ніякої надії, що ми бачимо, що нам аж надто темно, і ми в цій темній якійсь кімнаті знаходимося, в темному якомусь місці, і, і не знаємо, де є світло, і ми не віримо, що в принципі це світло звідкись може з'явитися. Я думаю, що ми в кожному, будь-якому випадку ми можемо покластися на нашого найкращого друга. Ми можемо покластися на Христа, ми можемо покластися на самого Господа, який є, який є завжди поруч з нами, який тільки чекає на те, щоб ми його, до нього звернулися. Він, можливо, нам е, не подарує одразу, е, одразу не, не освітить нашу кімнату, але Він найперше дасть нам свою руку, щоб ми відчули, що ми тут є не самі, що ми цей шлях проходимо не самі. Він дасть нам, і ми дуже часто, не знаю, є, є люди, в яких є дуже теплі руки, до яких, до рук яких дуже приємно доторкатися. Я, я думаю, що подібне, подібне таке відчуття ми можемо, коли ми просимо про молитву, коли ми просимо про підтримку Христа в наших найважчих моментах життя, ми можемо відчути цю теплу руку, яка така дуже м'яка і, нам, і нас стискає, нам допомагає, нас, нас веде. І пізніше Він нас, взявши за руку, вестиме до світла. Він нам покаже, де, де є це світло, куди нам, куди нам рухатися. Ми дуже багато зараз втрачаємо різних людей. Кажуть, що в, що в війні, що в боротьбі спочатку йдуть найкращі, і тому гинуть спочатку найкращі. Я думаю, всі ви недавно чули про смерть одного, одного хлопця. Він, він був досить, він був молодим, мені здається, навіть трохи молодшим, трохи молодшим, ніж я, і він, він загинув в Херсоні, Дмитро Пащук. Він мав відношення також до університету, в якому я, в якому я вчився. Ми не були знайомі, але мене вразило те, як він, як він це все, як він переживав, в принципі, війну, тобто, що він, що він про це говорив, які, які в людини були роздуми, як він до цього ставився. Він, він бачив війну дуже страшною річчю. Найстрашнішим було для нього втрачати рідних і близьких. Він, і це, це інтерв'ю, я хочу зачитати тільки маленький уривок з нього, одну цитатку. Він дав після того, як він похоронив свого найкращого друга, який загинув у війні.
І як він це переживає? Він переживає це з болем, але він переживає це також з надією. Я думаю, що е, такий приклад молодого, е, молодого хлопця, який, можливо, в своєму житті не встиг ще аж багато побачити і багато е, досвідчити, він може бути для нас дуже і дуже повчальним. Зараз я зачитаю коротенький текст його. Ми зараз несемо хрест. І приймаючи загибель найкращих людей, нести цей хрест справді важко. Але ці люди не йдуть від нас, вони лишають по собі дуже вагомий слід. Ми живемо в особливому часі. Це доба героїв. І це класно жити і мати можливість бачити цих героїв, бути з ними. Хоч вони і йдуть від нас в кращий світ. Вони залишають для нас світло. Я думаю, що приклади таких людей нам, е, нам допомагають також і в нашому духовному, але також і в нашому е, приватному житті, щоб ми навіть в найбільшій, е, в найбільшій темряві, що може бути темніше, ніж, ніж смерть. Я думаю, що темнішого вже нічого не може бути. Але тим не менше, щоб ми в цьому бачили, е, бачили світло, що ми бачили, і ми, як християни, також маємо завжди добру надію, добру опору того, хто, хто не, по, не, не похитнеться, той, хто є завжди поруч з нами. Це є, це є Христос, якого було розп'ято також на, на хресті, який пройшов через найглибші страждання. Тому закликаю нас, щоб я, ця проповідь, я не планував її сумною, я пропонував її такою, яку подає надію. І тому закликаю нас всіх, щоб ми навіть в найважчих обставинах нашого життя бачили надію, бачили те, що Христос є з нами, щоб ми точно знали, що ми до цього Христа, до нашого друга, який є нашим найкращим другом, що ми до нього змогли звернутися, щоб ми не боялися до нього звернутися, до нього кричати, до нього говорити, з ним, з ним спілкуватися, підтримувати з ним стосунки, щоб навіть в найтяжчі моменти нашого життя ми бачили світло, ми бачили Христове Воскресіння. Тому що ми бачимо тут хрест, який є такий оповитий квітами, який дає нам надію. Всім цієї надії і бажаю, також бажаю, щоб ми цією надією могли ділитися. Слава Ісусу Христу!